Вітаю всіх! Сьогодні я буду висівати ранню капусту в касети. В такі числа я теж сію насіння капусти і в парник. В касети сію з такою умовою, щоб вже в двадцятих числах квітня гарна вирощена розсада була висаджена під накриття, а саме в парник, ну і в червні місяці вже мати свої головки. І тому дане насіннячко я буду трішки пророщувати в кімнатних умовах, а далі, коли воно як тільки прокільчиться, буду його виносити в теплицю, і тут йому буде комфортно рости, теплиця прохолодна, але під агроволокном насіння буде нормально проростати, тому що для капусти не треба такої високої температури, як для перцю і баклажанів чи помідорів. Капусту буду вирощувати закритою кореневою системою, і тому їй потрібно якраз від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти днів до висадки на грядку. Сіяти буду тіару, ультраранній високоврожайний гібрид нідерландської селекції. Подобається мені тим, що має високий імунітет до більшості хворіб, не має схильності до розтріскування, ну і стійкий до стрілкування. Ґрунт використовую в основному такий, який і беру для перців, для баклажанів, тобто він має бути легкий, повітряно проникний і бажано його таки пролити фітоспорином. Як-не-як, капуста теж така рослина, яка може поражатися чорною ніжкою. Тому треба запобігти цій хворобі і гарно ґрунт дезінфікувати. Гарно проливаю ґрунт фітоспорином. Для посіву використовую олівчик, мені ним зручно робити заглиблення і роблю їх приблизно десь до пів сантиметра. Насіннячко дрібне і тому немає необхідності його глибоко сіяти. А тепер беру по одній насінині і в кожне заглиблення. І після посіву тим же олівчиком загортаю.
Далі накрию плівкою і поставлю в кімнаті при температурі двадцять градусів. Капуста дуже швидко сходить. Як тільки ну почне кільчитися, зразу винесу її в холодне приміщення і буду підтримувати десять градусів, на ніч може бути вісім-сім, так, щоб вона не витягувалася. Як тільки вона відчуває тепло, зразу дуже тягнеться, робиться тоненька. Тому треба її дуже знизити температуру, так вона буде набагато краще розвиватися. Сама рослина холодостійка, і тому їй тільки така температура буде підходити. Проливаю ще раз водичкою, щоб був гарний контакт насіння з ґрунтом. І накриваю зверху, створюю такий парничок її. І так вона буде гарно тут рости. Також набираю ґрунт такі триста міліграмові стакани, не повністю, трошки більше за пів, і теж по одній насінині по центру посію. Так я набрала ґрунту з такою умовою, потім, коли капустина буде проростати, щоб вона не вигиналася, трішки її підсиплю, і так вона буде росте рівненька, гарна така. І по одній насінині кожен стаканчик. В таких стаканах вирощувати навіть і набагато краще, ніж в цих касетах, тому що тут можна капусту довше протримати, а потім висадити її на постійне місце. Розсаду капусти теж не бажано перетримувати, адже це теж знижує її врожайність. Ранню капусту парник висіваю від восьмого по п'ятнадцяте березня. Бажано, щоб була плюсова температура, може бути плюс п'ять, плюс сім. Такої достатньо буде для проростання насіння, а те, що вночі заморозки, вони шкодити не будуть, адже капуста холодостійка рослина. І виросте вона десь на двадцяте квітня. Грядка переорана, удобрена. Ще вношу попіл для розкислення ґрунту.
Ґрунт розпушую грацькою, адже капуста теж любить і повітряно проникний, і пухкий ґрунт. Ну і бажано, щоб був родючий, тому що в такому ґрунті вона буде набувати кращого імунітету і буде вироблятися хороша стійкість до різних захворювань. Рядочки, як завжди, роблю марком. Ширина міжряддя десять сантиметрів, заглиблення до одного сантиметра. Його достатньо для проростання такого маленького насіннячка. Довжина парника дев'ять метрів, ширина метр вісімдесят. Тому, щоб не задобкувати рядочки, спочатку роблю з однієї сторони парника, потім обходжу і роблю з другої сторони. Так виходить досить зручно. Висіваю сорт Дірані. Це є покращений сорт ранньої капусти Детмачер. Теж досить хороша і врожайна. Насіння оброблене, тому перед посівом я його нічим не буду обробляти, а зразу сіяти в ці рядочки. Обробленим насінням дуже зручно сіяти. Можна використовувати ручну сівалку. Мені зручно сіяти без сівалки. Видно, як насінинки падають в рядочку, а як десь падуть дві поряд, це не проблема. Розпікірую їх при потребі. Ну а щоб рядочки не задобкувати, стаю ось на таку дощечку, досить зручно. Посіяне насіння загортаю грабельками і злегка притрамбовую. Ґрунт зволожений, тому не поливаю більше. Накриваю плівкою і буду час від часу дивитися, як воно буде сходити. До тижня часу воно має з'явитися з ґрунту. Далі буду парник привідкривати, провітрювати. Всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!